Наш книжковий світ. А ми іще із маличку, з дитинства занурюємось в книжковий світ. І ніби несподіване чаклунство ми ведемо із казкою політ. А ми іще із маличку, з дитинства так щиро віримо у казку і дива, в які є джини, ельфи, принци, королівство і навіть розмовляюча трава. А ми іще із маличку, з дитинства так щиро віримо у здійснення бажань, де феї на своїх маленьких крильцях із казкою нам щедрих шлють вітань, бо з книжкою занурюєшся глибше в її казковий і незвичний світ, хвилюючись, і з нею вже готовий в пригодницький заскочить зореліт. Читаєш і розширені зіниці, ти ніби із героєм, наче там, навколо тиша, тільки вітер свище. Боятися не треба, та де там? Та хтось легенько стукає у двері, і ти вже сонний, книжку відкладеш, щоб завтра, як ховатимуться зорі, ти нову вже читати розпочнеш. Чарує світ книжкової мандрівки, де ти малим казки всім говорив і, пригорнувшись до своєї неньки, душею вірив у багатство див.
Бо ж там під небесами хатинка з чудесами, туди дитячі мрії злітаються щодня. Від ночі до світанку казки без перестанку, я слухати їх буду до самого рання.